Мало хто знає, що для того, щоб проявити свою силу, треба все-таки мати у собі певний рівень агресії. І коли ви дивитесь на світлу, щиру, добру людину, ви часто думаєте, що вона не здатна на прояв агресії і сили, і думаєте, що її можна якось використовувати, їздити на ній, провокувати її, але я не раджу, тому що якщо ви бачите велику силу світла і добра у цій людині, рівно такого ж розміру і її темна частина, яка просто не відкривається заради того, щоб вас не засмутити. Це значить, що людина навчилася контролювати свої емоції і не показує свої недоліки цьому світу. Але як тільки ви почнете випробовувати, на її захист стануть світлі сили або темна сторона.